Лія Меладзе, Тарас Тополя про гурт «Творчі», Емілі в Парижі, світло Юлії Саніної. Мощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка на канал, коментар для просування цього ролику, обов'язково тицяй на дзвіночок, аби не пропускати нові ролики, які виходять тут щодня. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, а розпочинаємо огляд головних пліток цього дня. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ах, Лія Меладзе, Лія Меладзе, преса пише, як же Лія приємно здивувала свою аудиторію фотографією з мамою. І про що я хотів би поговорити? Лія Меладзе талановита дівчинка, як на мене, яскрава, самобутня, дуже схожа на свого батька зі своїми моментами, скажімо так, але красива, голос є, усе є. Просто потрібно більше впевненості, і мені дуже шкода, що через ці сердечні справи батьків Лія сама по собі окремо. Тобто це дівчинка, яка однозначно недолюблена батьками, якій потрібна увага і потрібно, як мені здалося, можливо, я помиляюсь, їй потрібна ця любов від оточуючого світу, від кожного абсолютно. І це є якраз недоліком, ну не те щоб виховання, але недоліком те, чого не вистачало в житті Лії. Я дуже сподіваюся, що дівчинка себе знайде, аудиторія у нас агресивна, в Тіктоці, в Інстаграмі, байдуже де, тому що всі порівнюють з батьком, всі починають щось писати, казати. Лія, а моя рекомендація тобі – нікого не слухай. Порівнюють з батьком, нехай. Мене теж порівнюють з Антоном С. І що? Ну, схожі ми з ним, так. В нас схожий вайб, в якомусь сенсі певні погляди. І що? Бувають схожі люди, це нормально. Тому, Лія, нікого не слухай, роби, займайся своєю справою, і все в тебе вийде. І було б непогано почути від тебе дебютний альбом, класний матеріал українською мовою. Як вам Лія Меладзе? Пам'ятаєте, вона ж приймала участь в «Голосі країни» в останньому сезоні, але, на жаль, не змогла поки що розкритися. Я дуже сподіваюся, що дівчинка себе однозначно зможе знайти і приємно здивувати. Йдемо далі. Ваші думки про Лію Меладзе обов'язково напишіть. Це міцний крутий номер, це гарний продакшн, це якісний свіжий саунд, це щось нове від України, яке, можливо, для когось і контрастує на фоні війни, але не можемо ми постійно подавати все лише зі сторони війни. Має бути щось, що показує, що ми всупереч тій драмі, яка відбувається в нашій країні, можемо робити якісне. Їх номер – це якісна штука. Я не можу сказати, що це хіт, але це якісна базова композиція для Європи, яка може спрацювати. Якщо навіть не спрацює, я вірю, що ми потрапимо в десятку, зазначив Тарас Тополя в інтерв'ю для Радіо Свобода.
І мені навіть нема чого додати, тому що реально Тарас підмітив усе вірно, окрім того, що Heart of Steel, так, це не суперхіт. Але якщо хлопці допрацюють композицію, то, можливо, буде інше сприйняття. І порівнюючи на їх новому EP, є трек Broken Hearts. От Broken Hearts – це однозначно переможна пісня для Євробачення, і дуже жаль, що хлопці не вибрали саме її, не знаю чому, просто я так розумію, що спочатку з'явилась Heart of Steel, концепція сталевих сердець саме для цієї композиції, але у них на альбомі є дуже крутий, класний трек, який міг би бути переможним. Також Тарас Тополя зазначив, що найсильніші емоції у мене викликала і викликає пісня Марини Круть. Це мурахи, і це комок у горлі, і це сльози. Мені важко слухати її, там є такі тригерні слова, але це, звичайно, суб'єктивно, тому що в мене є певний досвід війни, і мене це чіпляє, пояснив він. Так, Марина Круть, неймовірно крута композиція, класна команда, класні музиканти на сцені разом з нею, але це композиція виключно для українського слухача. Для Європи це буде не те, щоб незрозуміло. От Тарас правильно підмітив, що ми ж не повинні все лише в контексті воєнного часу подавати Європі. А як не крути, вибачте за тавтологію, саме композиція «Круть» є прямою асоціацією з воєнним часом. Ну, не хотілося б наплакати перемогу, хотілося б презентувати такий трек, який здивує Європу. І творчим це вдалося, як на мене. Будь ласка, напишіть ваші думки, цікаво почитати. Останнім часом <laughs> мої думки зівпадають з Тополею, теж неоднозначний персонаж, я з ним то згоден на всі 1000%, то кардинально не згоден і сварю. Але такі люди мені імпонують, тому що це цікаво, це резонанс, холодний душ, гарячий душ, чому б і ні? Так, і що у нас там далі? Я вже і забувся, настільки цікава тема. Ага, давайте зараз поговоримо про Емілі Саніну, <laughs> про Юлію Саніну і потім про Емілі в Парижі. Значить, Юлія Саніна. Ми відчули це дуже сильно, тому що ось ця техніка на студії. Це небезпечно для техніки, вона ніжна дуже, і до цих відключень вона не пристосована. Ми купили генератор, у нас приватний будинок, і там, власне, студія наша. Тож якось трошечки це нас рятує, але, наприклад, ми мали нещодавно випустити наш кліп на пісню «Маяк». Там мала бути анімація, і вже третя студія відмовляється працювати з анімацією, українські аніматори, тому що вони переважно всі перебувають в Києві. Вони просто не можуть працювати повноцінно, не можуть виконати в назначені терміни.
Прокоментувала Юлія Саніна в інтерв'ю Першому. Також співачка поділилась, чим займається вдома, коли вимикають світло. Якщо це вдень, то можна багато чого зробити. Можна прибрати, можна пописати тексти до пісень, просто поспілкуватись. Ми стали більше спілкуватись. В принципі, ми молодці в тому плані, що наш будинок виявився досить пристосованим до цього всього. У нас є барбекю на вулиці, де можна приготувати теплий сніданок, є генератор, в кастрюльці чаю можна зварити. В нас є грубка, де на дровах можна приготувати, якщо раптом щось станеться з газом, розповіла Саніна. І ви знаєте, я хочу повністю погодитись. Реально, українці – це ж така нація, яка завжди адаптується до будь-яких умов. І коли росіянці там думали, що нас чимось зламають, тим, що нам світло вимикають, да ні, адаптуємось, пониємо, щось буде складно, щось буде, все одно виходимо із зони комфорту. Тим паче зима на вулиці і так трішечки, знаєте, є депресивний стан. Але з іншого боку, ми адаптуємось, тому що ми знаємо, до чого ми йдемо. До нашої перемоги. І, відповідно, якщо треба якось трішечки пожертвувати, так би мовити, своїм комфортом, да хрін з ним. Приготуємо на кастрюльках, там відваримо, там пожаримо, там підігріємо. Я ось хожу на свій 20 плюс поверх кожного дня пішки наверх. І ви знаєте, чудова дубця, чудові ноги, можна заводити на OnlyFans собі вже аккаунт. У всьому шукаєш свій позитив. Тому однозначно Саніна мені імпонує тим, що в неї немає ось цієї зірковості. Вона проста, вона така, як і всі, вона не намагається навіть створити образ якоїсь діви. Це абсолютно історія народної любові. От глядач любить Юлію Саніну, такою, якою вона є. І це кльово. І в цьому інтерв'ю Юлія Саніна в черговий раз підкреслює свої людські якості. Тому, Юльчик, молодець, нема чого навіть додати. Клас. Усе вірно, тримайтеся, і ми тримаємось, і усе буде Україна. Тож, Саніна, тобі від мене лайкос. І на завершення Емілі в Парижі.
Я в Париже всего на год. Не хочу, чтобы мы начинали что-то, что не сможем продолжить. Ну, сойдемся мы, а что потом? Нам обоим будет больно.
Так гіперболізовано, так подано дуже шаблонно українців, французів, американців, так дуже якось проти правил нинішньої гіперчуттєвості соціуму. Але настільки багато шарму, чудово все. Від гри акторів, від вайбу, який ти відчуваєш, тому що саме у воєнний час не вистачає ось цієї легкості, любовні драми, маркетингова фірма, цікаві проекти. Цікаво взагалі переглядати цей серіал, який я для себе відкрив наприкінці 22-го. Тому хто хоче З легкістю відволіктись від усього жахіття, в якому ми мешкаємо. Друзі, я вам рекомендую. Подивіться «Емілі в Парижі». Я думаю, це вас надихне на творчість, на закоханість, і ви зможете нарешті більше посміхатись. Тож, хто не бачив, подивіться, серіал цікавий. Головна героїня трішки набридає там ще на третьому сезоні, тому що якась вона така занадто однакова. Але це вже занадто суб'єктивні емоції, тому що, можливо, приїлась героїня. Все чудово, костюми чудові, дами, чоловіки там просто розкішні, абсолютно усі. Коротше, заходьте, дивіться. Ну що ж, такі у нас сьогодні плітки. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, комент, ви знаєте. Я не прощаюсь, ваш тато Пліткар каже до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.